Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Необґрунтованим вважає регламентний комітет Верховної Ради подання Генпрокуратури про притягнення до кримінальної відповідальності Андрія Лозового, народного депутата з фракції Радикальної партії. Відповідне рішення, однак, ніяк не завадить парламенту голосувати за зняття з Лозового недоторканності. Це вже третє подання Генеральної прокуратури, яке цього тижня розглядає регламентний комітет Верховної Ради. У понеділок і вівторок комітет назвав необґрунтованими запити прокуратури на зняття недоторканності з депутатів Народного фронту Євгена Дейдея та групи «Воля народу» Олеся Довгого. До кінця тижня комітет планує розглянути ще два подання. Чому регламентний комітет так захищає колег і що такого у позбавленні депутатської недоторканності взагалі? Про це поговоримо сьогодні з гостем нашого ефіру Богданом Бондаренком, експертом із конституційного права Центру політико-правових реформ. Вітаю вас, пане Бондаренко.
Доброго дня.
Впевнена, що ви стежили за засіданням регламентного комітету. Ми розуміємо, що рішення регламентного комітету є додатковим аргументом для депутатів підтримати чи не підтримати подання генпрокурора на притягнення до кримінальної відповідальності. Тим не менше, ми бачимо от у цих трьох випадках, випадку Дейдея, у випадку Довгого і у випадку Лозового, таку цікаву одноголосну підтримку того, що депутатів не треба віддавати на поталу Генпрокуратурі, хоч у них навіть і різні, до них різні претензії Генпрокуратури. Ви для себе як окреслюєте, в чому причина таких рішень регламентного комітету?
По-перше, я не мав можливості дивитися абсолютно всі три засідання регламентного комітету, тому буду говорити саме не з точки зору того, що там відбувалося, а більше з саме правових положень. Знову таки, рішення комітету, яке направлялося на голову Верховної Ради, також можливості побачити ще не було. Але я вам скажу одне, що ви тільки що говорили, що вони є всі однаковими. Насправді, якщо дійсно фігурує в рішенні комітету те, що по Лозовому воно є необґрунтованим, то в цьому випадку це трошки інша ситуація, ніж тим, яким було подано вчора по Довгому, якому там є істотні недоліки. Зараз поясню, в чому різниця. У нас це регулюється питання як і Конституцією, законом України про статус народного депутата і регламентним комітетом, який визначає взагалі ці процедури проходження в регламентному закону України про регламент Верховної Ради. І всі ці процедури проходження в регламентному комітеті саме там врегульовані. І до подання генерального прокурора щодо позбавлення певного депутата депутатської недоторканності, тут є дуже серйозні такі розмиті, але все одно встановлені критерії. Воно має бути достатнім, обґрунтованим, і це стосовно того подання, яке подається, і потім пізніше регламентний комітет перевіряє його на достатність, обґрунтованість і ще які, і законність.
І законність.
Так.
У випадку, якщо буде визнано, що воно не відповідає цим вимогам, то голова Верховної Ради він може повернути це клопотання Генеральному прокурору, конкретно по Лозовому. Тому що по попереднім воно визначено там такі розмиті формулювання. Є істотні недоліки, і Верховна Рада може за них голосувати.
Так у чому полягає основна різниця? Ви вважаєте...
Основна різниця в тому, що да, дійсно у всьому випадку є дискреція у голови Верховної Ради на повернення цього подання до Генерального прокурора. Але так само Верховна Рада може голосувати. Це залежить зараз від голови Верховної Ради. Тому що у нього формальна підстава, як таке рішення комітету, якщо там, увага, да, я не бачив, його не читав, але якщо дійсно там формулювання воно є необґрунтованим, то в такому випадку дійсно є така можливість. В цьому різниця між ними.
Я просто хочу зауважити, що Андрія Лозового, подання по якому розглядалося сьогодні, Генеральна прокуратура підозрює у ухиленні від сплати податків, що завдало державному бюджету збитків, здається, там на суму десь до 2 мільйонів гривень. І сам генеральний прокурор Юрій Луценко сьогодні сказав, що насправді відкрите проти нього кримінальне провадження може бути закрите, якщо Лозовий сплатить ті кошти, про які йдеться, ті збитки, про які йдеться, і таким це передбачає санкція тієї статті, про яку йдеться. Але я пропоную нам послухати, що сьогодні сказав сам депутат Радикальної партії Андрій Лозовий про подання проти нього, зроблено генеральним прокурором.
Я є рекордсменом за кількістю подань. Під час роботи Шокіна на мене щось подавали, але і досі не розслідували. Ще одне подання було місяць тому, його відхилили. Тепер знову, але зверніть увагу, його відкрили, а вже на наступний день внесли на розгляд Верховної Ради. За один день розслідували справу. Що ж це за халтура?
Ось так прокоментував Андрій Лозовой сьогодні. А у мене запитання до вас, пане Бондаренко. Дійсно, депутат звертає увагу на те, що Генпрокуратура має не перші до нього претензії, і так далі цих претензій поки що справа не просунулася. Це тому, що Генпрокуратура якось погано готується?
Ну, по-перше, тут я б виділив тут декілька аспектів. Перший аспект наступний, те, що дійсно у нас зараз багато народних депутатів, якщо щодо них з'являється якась інформація або дійсно починається процедура відповідна щодо зняття з нього депутатської недоторканності, вони говорять про те, що це може бути певним політичним переслідуванням. Говорять це прямо або якимось чином дотично, як тільки що зараз було озвучено думка Лозового. Але кожен окремий аспект ми маємо розглядати дійсно дуже окремо. Тобто є фактаж чи немає того фактажу, яким звертається Генеральна прокуратура. Стосовно діяльності Юрія Луценка і його подань щодо народних депутатів, ну, по-перше, скажу, що да, діяльність правоохоронних органів – це не зовсім моя тема, тому якби мене більше конституційна і пропоную з цієї сторони. А друга проблема, чому якби я стараюся не аналізувати діяльність Юрія Віталійовича, просто певною мірою так само бережеться моя психіка, знаєте, тому що для того, щоб це аналізувати, необхідно це дуже сильно вивчати. І кількість ляпів Генеральної прокуратури за останній час, вона дійсно є високою. Тому сказати, що повністю немає ніякої логіки в словах Лозового я не можу. Але так само це все має певну процедуру. Регламентний комітет досліджує це подання в межах, які йому дозволяє закон України про регламент Верховної Ради. Вони не мають статусу судді, кожен з цих членів комітету. Вони перевіряють на те, щоб Верховна Рада виконала свій, по суті, конституційний обов'язок, і вони переглянули, чи дійсно є підстави притягувати цього депутата в подальшому до відповідальності, чи їх немає. Це не стосується конкретно того Лозового, чи Дейдея, чи інших народних депутатів, стосовно яких здійснено подання генеральним прокурором. Їхня недоторканність, навіть згідно рішення Конституційного суду, це не їх особистий привілей. Це певний інститут, який забезпечує подальшу незалежність кожного парламентарія та взагалі незалежність статусу такого органу, як парламент. Тому якщо йде мова про те, що дійсно є певні, скажімо, сумніви, або є ознаки вчинення злочину в його діях, то нехай регламентний комітет вже свою процедуру, свій етап пройшов, передається до голови Верховної Ради, він потім може винести це в засідання, так під купол, в якому 405, ну зараз у нас менше, 412, здається, народних депутатів, мають винести своє резюме стосовно цієї справи.
І з нами на прямому зв'язку телефоном зараз перебуває Валерій Карпунцов, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка» і член комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Пане Карпунцов, як ви оцінюєте рішення регламентного комітету от впродовж цих трьох днів? Ми бачимо, що у всіх трьох випадках регламентний комітет мав зауваження до подань генпрокурора. Чи може бути таке, ми тут про це вже в студії говорили, що прокуратура якось неналежно підготувалася?
Ну, звичайно, це може бути таке. Регламентний комітет – це не поштова скринька, яка мусить прийняти лист і переслати його далі. Є чітко визначений законом про регламент повноваження. От, безпосередньо в межах повноважень комітет давав оцінку поданню. Ми все бачили це публічно, і кожен може дати свою персональну оцінку. Дійсно, мені, як юристу, хотілося б бачити кращої якості аргументацію правоохоронців на комітеті. От, але маємо те, що маємо.
Ще таке запитання. Все-таки вірогідно, що ці подання генпрокурора будуть голосуватися у Верховній Раді, так? То як ви вважаєте, чи після таких рішень регламентного комітету набереться достатня підтримка серед депутатів, щоб притягнути до кримінальної відповідальності того ж, скажімо, Андрія Лозового, по якому сьогодні розглядали?
Ну, я думаю, що при такій В якості захисту. От, і, в принципі, при в деяких позиціях, слабкій позиції, чи то підготовлених матеріалів, навряд чи. Я, якщо мати на увазі арешт і взяття під варту. Стосовно так званої зняття недоторканності, як ви кажете, чи можливості проводити, вірніше, процесуальні дії відносно народного депутата, я думаю, там проблем не буде, і в даному випадку, так як ви кажете, недоторканність, вона буде знята.
Угу. Дякую. З нами на прямому зв'язку телефоном був Валерій Карпунцов, народний депутат від фракції БПП і член комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. В студії з нами Богдан Бондаренко, експерт із конституційного права Центру політико-правових реформ. Я, мабуть, нашим слухачам і глядачам коротко нагадаю телефон ефіру 044 490 30 74. Ви можете телефонувати і висловлюватися на рахунок подій, які ми спостерігаємо ось уже ці 3 дні. І ще будемо спостерігати в четвер і п'ятницю. Наступний тиждень у нас останній сесійний тиждень перед депутатськими канікулами. Цікаво, чи, на вашу думку, депутати проголосують за зняття недоторканності із низки депутатів. І який ще момент мені здається важливим, на вашу думку, чи дійсно депутати, дивіться, генеральний прокурор Юрій Луценко мотивує таку одностайність регламентного комітету в питаннях розгляду цих подань тим, що навіть я зараз вам зацитую, тому що це дійсно, дійсно гарна така цитата, він говорить про партійний і міжфракційний егоїзм, що таким чином депутати один одного покривають перед кримінальною відповідальністю. Думаєте, може йтися про таке?
Ну, звісно, може йтися про таке, тому що певний корпоративний інтерес, він не тільки в парламенті існує. Є певна така солідарна у них відповідальність за певні речі, є та дійсно таке справді може бути, і це може бути досліджено в...
Тобто йдеться про те, що депутати бояться якогось прецеденту?
Насправді, я б поставив питання не таким чином. Якщо мова йде про рішення регламентного комітету, то я б його не кваліфікував саме таким чином, що саме тут є корпоративний дух, та вони один одного перекривають, і саме тому ми маємо такі три рішення. Ці три рішення є, знову-таки, подання Генеральної прокуратури оцінити важко, тому що мені особисто їх не вдалося прочитати. Але може бути так само дійсно, як це і корпоративний та інтерес прикрити свого народного депутата, дух та покрити один одного. Або дійсно може бути слабкість діяльності Генеральної прокуратури.
Аргументація.
Може бути як одне, так може бути інше. Насправді ситуація така, що тут є знову-таки дві проблеми. Якщо Генеральної прокуратури є серйозні звинувачення, і вони дійсно вважають, що саме в цих діях є присутні ознаки складу злочину, нехай це є насправді ресурси Юрія Віталійовича, і Генеральної прокуратури, і в соціальних мережах, і з допомогою інших засобів масової інформації, конкретно аргументувати свої позиції, по яким він з презентації виступав в регламентному комітеті. Не говорити про те, що ось парламент у нас не буде це робити. Насправді Юрій Віталійович виходець з фракції і довгий час був лідером фракції, яка складає цю частину, левову частку цієї коаліції. Тому Якщо тоді питання ці його не хвилювали, чому зараз починають їх хвилювати під час його діяльності як генерального прокурора? І друге, ще дуже важливе, як на мою думку, це проблема, вона більш широка, це проблема пов'язана з діяльністю самих органів Верховної Ради, такі як коаліції і регламенти. Це питання піднімається в полі конституціоналістів вже дуже давно, і необхідно змінювати саме парламентські процедури, які пов'язані з діяльністю регламентного комітету. Треба змінювати кількість регламентних комітетів, там дуже багато певних нюансів, які мають бути змінені, але ідея все-таки має бути наступна. В тому, що якщо працює регламентний комітет, вона має бути переглянена абсолютно по-іншому, то його рішення, воно має мати все-таки якусь силу. Тобто воно не має рекомендаційного характеру виключно мати. Туди мають в регламентний комітет входити ті люди, які мають для цього більший хист, умовно, в порівнянні з іншими народними депутатами.
Тобто має бути зміна роботи регламентного комітету. Я пропоную нам зараз взяти дзвінок.
Так.
У нас є слухач чи глядач у нас до нас додзвонився. Добрий день. Хто ви, звідки? Ваше запитання або репліка?
Доброго дня. Мене звати Олексій, прізвище Ткач. У мене репліка до вашого експерта. Якщо у вас експерт, який коментує події в парламенті і рішення, не знає, що у нас 423 депутати, а не 412, то виникає дуже багато запитань відповідно до договору.
У нас взагалі депутатів скільки? 450.
450, але виходячи з ситуації, Криму немає певних районів Донецької та Луганської областей і обрано.
Зрозуміло. Ну, ми зважимо на ваше зауваження, просто щоб, оскільки воно не до кінця по темі, я думаю, що пан Бондаренко зверне на це увагу. Я би пропонувала нам, оскільки дійсно час вичерпується дуже стрімко, є одна дуже важлива заява, яку минулого тижня зробив президент України Петро Порошенко. А саме він сказав, що депутатська недоторканність – це анахронізм. Я пропоную нам послухати, як він це сказав.
Резонансні справи, рішучі кроки по боротьбі з корупцією, які зараз демонструє Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро, нагадують всім нам про такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Відповідний мій проект змін до Конституції готовий. Вимагає він політичної волі від народних депутатів раз і назавжди урівняти себе в правах з громадянами України.
Пане Бондаренко, на вашу думку, заява Петра Порошенка, президента, це певний заклик до дій, до депутатів скасувати депутатську недоторканність, чи все-таки, можливо, це більше така заява політична для підтримки рейтингу?
Петро Олексійович, тільки що я ще інше почув, то що у нього вже є розроблений проект його змін до Конституції. В першу чергу цікаво було б його дійсно побачити, тому що ми знаємо, що є діяльність Конституційної комісії, там зараз вони працюють по статусу Криму, по 10-му, здається, розділу, і якби там, ну, ситуація приблизно зрозуміла, що там йде робота. Стосовно того, який це проект змін до Конституції від Петра Олексійовича, ну, він в 2014 році вже пробував подавати пакетом всі конституційні зміни, які йому хотілося провести, і спіткала невдача. Тому якби я сподіваюся, що якщо дійсно у Петра Олексійовича є бажання проводити певні конституційні зміни, воно буде проведено через певний діалог громадського обговорення, експертного обговорення і нормальної роботи. Тому що виглядає це знову-таки як під вибори наступна зміна Конституції. Зовні так от перше враження. Стосовно депутатської недоторканності. Анахронізм, ну тут така ситуація, що з європейських країн 47 конституцій передбачає цю недоторканність. Тобто, якщо це, на думку нашого президента, анахронізм, то ми або неймовірно передова держава, яка зараз змінить всі тенденції конституціоналізму в Європі, або це все-таки популістичне твердження. Тому що насправді немає, якщо я не помиляюся, нас дуже, ну, непогано поправляють наші глядачі, дякую, що можливо дійсно їх 400, ну я ж перед цим сказав, що можу помилятися.
Пильнують.
Значить, немає недоторканності в Сан-Марино і в Ватикані. А при тому, що в Ватикані немає парламенту.
Давайте ми зараз зробимо коротеньку паузу і візьмемо ще один дзвінок. Добрий день, хто ви, звідки? Представтесь, будь ласка, ваше запитання.
Добрий день, я телефоную з Луганщини. А що мав на увазі Луценко, коли каже заплатити налог? Налог з чого? Податок з чого? З вкраденого, заробленого. Ніхто ж не довів ці гроші, вони вкрадені, не вкрадені, з цього платити. І взагалі оце все, вони люди живуть повноцінним життям, прикалуються перед нами, сміються. Тоді разом, мабуть, десь там в саунах.
Ви про депутатів чи про генерального прокурора?
Оце все мишина возня. Це все, ну це все цирк. Для нас це влаштовують, для нас бидла влаштовують, щоб ми подивились там щось там.
Зрозуміла ваша думка, дякую. Пане Бондаренко, я тоді дозволю собі на сам кінець таке запитання поставити. Я зрозуміла, що ви не підтримуєте скасування депутатської недоторканності, але припускаю, бо ми вже колись з вами про це говорили, що ви виступаєте за її звуження, так? Так от, яким чином може бути звужена депутатська недоторканність для членів Верховної Ради України?
Так, дійсно, ми виступаємо за її обмеження, тобто, знову-таки, повторюючись, да, прибирати депутатську недоторканність, це означає, що ми просто розхитуємо останні якісь наші підвалини парламентаризму в Україні. І це недопустима річ. Ми маємо навпаки лише продовжувати в цьому напрямку роботу, щоб посилити парламент інституційно, а не говорити про анахронізм як депутатська недоторканність. Стосовно того, яким чином воно може бути обмежено, деякі формули існують, які закладені в європейських країнах.
Ну і так дуже коротко, бо в нас буквально хвилина.
Можемо використати наступну таку, що якщо депутат було затримано, його можливе притягнення до відповідальності без згоди Верховної Ради у випадку, Затримання його на місці вчинення тяжкого злочину. Як такий варіант перший, да? Можливо, інші формулювання, які будуть підібрані, то теж треба дуже конкретно виважувати кожне слово, тому що визначення тяжкого злочину у нас воно переходить в тлумачення кримінального кодексу. Туди зміни можна вносити простіше, ніж вносити зміни в Конституцію. Тому вироблення конкретної формули – це вже питання дійсно законопроектної роботи, діяльності з переговору з парламенту і далі, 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 далі. Але це має бути певний все-таки консенсус, який має пройти і суспільство, і той самий парламент. Але вона має звужуватися.
Буквально 10-15 секунд. Тоді поясніть нам, в чому суть депутатської недоторканності, бо більшість людей, якщо вийти на вулицю, запитати, скажуть, треба знімати недоторканність.
Захист полягає не в тому, що це кожна це особа, яка попала в парламент, вона тепер захищена і якимось чином вона привілейована над іншими людьми. Це полягає в тому, щоб інші гілки влади не могли здійснювати вплив на основну, ну, формально дуже, але основну гілку влади як законодавчу. Тому що вона не тільки приймає закони, але також є ще повноваження, про які ми постійно забуваємо, це контроль над діяльністю з боку виконавчої влади. Якщо буде можливість тиску з боку виконавчої влади саме правоохоронних органів, або Генеральної прокуратури як окремого суб'єкта на діяльність саме парламенту, це просто приведе до того, що у нас буде автократія.
Дякую, зрозуміло.
Або прем'єром, або президентом.
Тобто логіка депутатської недоторканності є. Богдан Бондаренко, експерт із конституційного права Центру політико-правових реформ, був у гостях програми «Ваша Свобода». Я, Олена Ремовська, прощаюся з вами.